Шановні вболівальники футболу, сьогодні в рамках четвертого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий років народна команда «Пробій Городенка» приймає футбольний клуб «Покуття Коломия».
тридцять перший капітан команди Роман Борисевич, номер п'ятий Максим Вишиванюк, номер двадцять другий Ростислав Волошинович, номер дев'яносто шостий Роман Дитко. Подача на дальню стійку. Махнув зараз Заверуха, але другим, з другої спроби після удару Волошиновича зумів згрупуватися. І Олег помиляється з передачею. Дак. Гультай. Володимир зараз виконує хорошу передачу на дальню стійку. Удар головою, до речі, якраз Мельника, але Микола Гоменюк спокійно розібрався в цій ситуації. Той в центр на Дригана. Передача на Сікача проходить. Микола розганяється, ліворуч повертає м'яч Дригану, той в один дотик. Павлюк, удар від Олега і знову на місці Василь Заверуха. Ну, можливо, не надто сильним вийшов цей удар, але однозначно варто відзначити вибір позиції. Борисевич. Волошинович. М'яко накидає в штрафний майданчик на Дитка. Пробиває Роман, але повз ворота. Хороша, динамічна зараз була атака. Зараз вже в штрафному майданчику городенківці і після удару Ростислава Волошиновича. Повтор. Давайте подивимося цей епізод в повторі. В частокілу ніг потрапив м'яч. Дрен фінтить на фланзі, вирізає воротарський майданчик. Одна спроба, друга. Там Роман Дитко двічі пробивав, але одного разу Заверуха, а другого разу захисник виручив свою команду. І з третьої спроби Сікач переводить на Романа Дитка. Тут вихід три в три. Дитко бере під ліву ногу, пробиває м'яч з рикошетом. Перелітає через поперечину. Ось міг Дитко віддати передачу у фланг і відкриватися. На Савчука. І тут Максим Вишиванюк порушив право проти свого колишнього одноклубника. Намагався зіграти в м'яч.
Удар від Гайдичука. І м'яч влітає в ближній кут воріт Миколи Гоманюка. Ось так. Ось така у нас інтрига в матчі на тридцять шостій хвилині повертається. Це, до речі, перший м'яч коломийської команди, забитий в цьому сезоні. Можна привітати коломиян з цим м'ячем, тим більше, надзвичайно красивим він вийшов. В попередніх своїх поєдинках коломияни ще не забивали. І зараз після передачі Миколи Сікача в штрафний майданчик Ростислав Волошинович першим дотиком прийняв і другим відразу пробив. Але допомога, було два забитих м'ячі, тому десь, можливо, це і виправдано насправді. Сікач на Волошиновича. Ростислав м'яко накидує в воротарський майданчик суперника, і там Роман Дитко головою б'є повз ворота. Знову атака другим темпом, знову Кукуруц віддає на Волошиновича, Ростислав розвертається. На тоненького грає в штрафний майданчик на Сікача, і тут Сергій Гайдичук в підкаті рятує свою команду. Другим темпом намагався Ігор Білик загострити, але м'яч залишив межі поля. Павлюк тут класно грає. Точна передача на одинадцять метрів на Ростислава Волошиновича, і Ростислав пробиває над воротами. І на Миколу Сікача точна передача. Сікач в штрафному майданчику. І якимось дивом зараз Василь Заверуха рятує свою команду. Ну, тут, здавалося, все правильно Сікач зробив. Максимально пішли в штрафний майданчик практично всі високі гравці городенківської команди. Романчук виграє другий поверх. Білик пробиває, але вище воріт. Проходить м'яч. Удар Волошиновича і знову Василь Заверуха. Ось та кількість сейвів, яку голкіпер коломийської команди здійснив в сьогоднішньому матчі, її для деяких голкіперів вистачило б і не на один поєдинок. Праворуч передача на Сікача. Кукуруц. Вантажить штрафний майданчик. Удар Івана Романчука з лінії воротарського майданчика. Далеко вкидає Ігор Білик. Знову Сергій Гайдучук. Борсевич повертає м'яч в штрафний майданчик. Романчук виграє другий поверх. Радульський. Пархуць. Удар від Віталія Пархуця. І м'яч якимось дивом розминувся зараз з воротами. Вже, здається, всі гравці городенківської команди бачили його в сітці, а ні, він пройшов повз матчу.
Подача. Удар Пархуця, але знову Василь Заверуха.
До основного часу арбітром матчу додано чотири хвилини.
Чотири хвилини компенсує Анастасія Романюк. Удар від Гайдичука в стінку влучає. Тут Савчук на підбиранні. Пробиває Савчук. В офсайді був Василь Посічняк. І в цю мить лунає фінальний свисток арбітра матчу Анастасії Романюк, який фіксує нічийний рахунок один один в поєдинку четвертого туру чемпіонату Івано-Франківщини між народною командою «Пробій» місто Городенка та М Ф К «Покуття» Коломия.